Берег моря перетворився на художню галерею. Роботи тайванського художника Юка Цао посідають чільне місце на пляжі одного з островів архіпелагу Мадзу. Його з військового об'єкта перетворюють на арт-центр. Архіпелаг розташований ближче до Китаю, ніж Тайвань. Це означає, що десятиліттями тут була військова база, а на місцевих жителів накладали всілякі обмеження.
Нам не дозволяли виходити на берег моря. Увечері треба було затемняти вікна, щоб світло не було видно ззовні. Була комендантська година. Жодних заходів після дев'ятої вечора. Це було частиною звичного життя. Усі жили під контролем військових.
Військова електростанція розташована в штучному тунелі під гірськими скелями. Вона також мала служити укриттям у разі нападу Китаю. Але тепер це місце перетворилося на арт-простір зі світловими та звуковими ефектами. Фортепіанна музика змішана з індустріальними шумами.
Коли ми чуємо гул електростанції, люди просто думають, що це електростанція, але якщо додати фортепіано, люди можуть почати ностальгувати.
Помаранчеві вогні – робота тайванських художників з освітлення. Цим вони хотіли нагадати про обмеження на електрику.
那最用最重要那个所谓 的发电机组的 空间，就是 那个红色加橘色的光，就是说这个空间 发电就是 这个岛的心脏，而这个发电机组就 是 这个心脏中的核心，它是 由火力发电去产生电。
Найважливіше це простір із генераторами, у якому я використав червоне й помаранчеве світло. Це своєрідне серце острова, а генератори – серце електростанції. У той час електроенергія була дуже цінною, люди користувалися свічками.
Морський тунель також відвідують туристи. Відвідувачі вирушають усередину на човнах і занурюються в темряву, коли вимикають світло. Але за межами тунелів присутність Китаю, як і раніше, відчутна. Особливо зараз, коли загроза воєнного вторгнення на Тайвань як ніколи велика.